двадцять сьомого вересня – Всесвітній день туризму. Метою цього свята є не тільки пропаганда туризму, а й широке висвітлення його внеску в економіку як окремих регіонів, так і світового співтовариства в цілому. Існує багато форм та напрямків туризму. Діловий туризм, туризм для відпочинку, розважальний та освітній туризм. Цілком природньо, що це свято і тих, хто сам безпосередньо зайнятий у цій сфері, в тому числі й навчальних закладів, що виховують дітей, організовуючи їхнє дозвілля. Сьогодні у програмі «Спорт як спорт» розкажемо про інтерес до цього виду спорту нетішинських школярів, які відвідують заняття, що проходять у краєзнавчому центрі. Юні мандрівники є учасниками походів вихідного дня, беруть участь у різних змаганнях і навіть наважилися вирушити у категорійний похід.
На сьогоднішній день в краєзнавчому центрі Нетішинського краєзнавчого центру є такі гуртки туристського, туристського напряму: пішохідний туризм, спортивне орієнтування, велотуризм, спортивний туризм. Велотуризм і спортивний туризм ми ввели цього року. Чому? Тому що наші вже дітки підросли, мають певні розряди і вони можуть виступати в, в конкурсах і змаганнях вищого гатунку.
Минулого навчального року керівники та вихованці краєзнавчого центру стали учасниками багатьох змагань і самі започаткували традицію щорічного проведення змагань у закритих приміщеннях з техніки пішохідного туризму.
Якщо говорити про туризм, то я так думаю, що це спосіб життя. Турист – це людина, яка дійсно вибирає для себе цей спосіб життя, тому що в поході і важко, в поході і е, різні бувають явища, несприятливі, як навіть для звичайного життя. Але ці люди долають і вчать долати не тільки, не самі долають, а вчать долати і своїх вихованців. Ми були тричі у Славуті на регіональних змаганнях у Славуті. Ми були двічі в Острозькому районі, теж були переможцями. В Нетішині ми організовували Нетішинський первоцвіт, теж стали переможцями цих змагань. По спортивному орієнтуванню на обласних змаганнях ми зайняли третє командне місце. Це взагалі для... я дуже пишаюсь своїми вихованцями. П'ятими ми були у чемпіонаті з техніки пішохід... обласному чемпіонаті з техніки пішохідного туризму.
Чи не найбільшим досягненням минулого навчального року є участь нетішинських школярів у поході першої складності, який вони проходили в Закарпатті. Різницю між походами вихідного дня та категорійними відчули усі.
Починаючи з першої категорії складності, всі походи мають проходити, випускатися через обласний М К К.
Що й ми зробили. Подаються відповідні документи, залікова книжка, залікові книжки, книжка, маршрутна книжка, де все описується маршрут, група, рівень підготовленості кожного учасника, і голова ка ем ка, комісія вирішує, чи можна таку групу випустити в такий-то похід.
Ми бачили, що є іще цікаві місця, але от саме категорія ставила нас в рамки, нам потрібно було йти до, за своїм маршрутом, йти до наступної вершини, до наступного селища.
З-поміж інших вершин піднялися учасники походу на полонину Руну, де збереглися залишки того, що було військовим об'єктом – радарною станцією далекого слідкування. Пролягав маршрут і через найвищу вершину Львівської області – Пікуй, висота якої тисяча чотириста вісім метрів, за іншими даними тисяча чотириста п'ять. До першого листопада мають подати звіт у Хмельницький, який вивчить комісія, що давала дозвіл мандрівникам, затверджувала маршрут.
Зараз все зводиться до звіту, фотозвіту. Тобто не треба там відмічатися в населених пунктах, ставити штампи, що ми там були, чи ще щось. Просто ви робите в кінці походу, ви робите звіт, підкріплюєте його фотографіями відповідними, і це, цього досить для того, щоб вам зарахувала обласна комісія ваш похід. Той маршрут, який ми запланували, ми не дійшли до кінця, але вісімдесят відсотків маршруту ми пройшли. Тобто це має говорить про те, що надіюся, що нам цей похід все-таки зарахують. Тому що от по Карпатах там ще весь пройдений маршрут множиться на коефіцієнт один і два. І цей коефіцієнт дає змогу говорити нам, що ми пройшли сто тридцять кілометрів, які вимагають від першої категорії складності.
Дозвіл отримали не лише від спеціальної комісії, а й від батьків, які цілком покладалися на керівника.
Спочатку мама позвонила до Федора Володимировича, вони, вона там поговорила з ним, розпитала, що там буде, як там, чи там безпечно, чи там, чи там небезпечно. І потім мама ну, сказала, що можеш їхати, буде Федор Володимирович за тобою дивитися.
Особисто я заспокоювала маму, казала, що все добре, щоб вона не хвилювалася, хоча дехто був вже дуже втомлений і вже казали: мамо, забери мене звідси.
Двоє хлопців, семеро дівчат отримали гарний досвід, побачили, якими ж насправді є гори. До речі, більшість бачила їх вперше. А також багато чому навчилися. Там діти були працьовиті, менш вибагливі до їжі. Напевно, кожна мама здивувалася б апетиту її сина чи доньки.
Враження про гори в мене змінилося. Ну, змінилося і в хорошу, і <laughs> трошки нехорошу сторону, через погоду не змінилось, змінилось в погану сторону. Але все ж таки цікаво було побачити гори справді такими, побачити, які вони є насправді, що в них таке. Адже на картинах вони зовсім інакші, їх не можна побачити чітко.
Готували їжу дівчата, бо ми ну, з хлопцями брали, рубали дрова, розпалювали вогонь і це все. А дівчата просто вари- ну, Готували їжу. Ну, ї- ну їжа була, в принципі, смачна.
Ми одразу домовилися, що ми будемо чергувати по двоє і що хлопці нам будуть допомагати. Ми е, кожного дня хтось був черговим, і ці люди готували нам їсти. Ми їли двічі на день, це зранку, коли виходили на маршрут, і вже після проходження маршруту, вже коли ми отаборялися. Але от нам навіть не дуже хотілося їсти, ну ми були голодні, але ми по дорозі смакували чорницею, їх там було дуже багато, тому ми наїдали чорниці, ми приходили, нам було байдуже, чи смачна їжа, чи вона не дуже смачна. Ми були голодні і холодні, нам було, нам хотілося чаю гарячого зігрітися, і нам було байдуже, що там за їжа, чи ми це любимо, чи не любимо, їли все.
Дівчата і хлопці побачили з іншого боку членів туристичного гуртка. Дійсно, вдома і в екстремальних умовах люди різні. Без перебільшення можна сказати, що там зрозуміло стає, наскільки можна довіряти людині, чи готова вона прийти на допомогу у критичній ситуації і чи може поспівчувати, протягнути руку. Категорійний туристичний похід – це школа виживання, енциклопедія вмінь і навичок.
Ми побачили, що люди здатні допомагати один одному. Хлопці верталися за дівчатами, допомагали нести рюкзака, знімали буквально з плеч, допомагали за руку вийти на гору. Так само дівчата йшли ззаді, меншим дівчатам допомагали вийти, підбадьорювали, співали весь поход пісні, і було дуже весело.
Я вважаю, що в нас в той момент дійсно була команда, тобто всі підтримували один одного в складних ситуаціях, допомагали один одному. І відкрилися, насправді, люди з хорошої сторони, з найкращих сторін своїх відкрилися. Є такі дійсно моменти, коли саме потрібно людині допомогти, це іменно коли піднімаєшся на гору, вже більше потрібно людині допомогти, навіть зупинитися, коли ти вже десь вище, зупинитися, побачити, огляну, подивитися назад, і якщо ти побачив якогось знайомого, ну, друга свого, побачити, що йому важко, підійти і допомогти, не дивлячись, що ось там я скоріше прийду і я відпочину на горі. Ні, спустився на низ і допоміг.
Учні восьмих-десятих класів, вирвавшись від щоденної буденної суєти, отримали величезний заряд бадьорості, зріднилися з природою, знайшли справжніх друзів. Вони їли екологічно чисті чорниці в необмеженій кількості, пили джерельну чисту воду. Словом, це запам'ятається їм на усе життя, бо втома проходить, а от найяскравіші моменти, серед них і найскладніші, не зможуть забути ніколи.
Можна сказати, що мені запам'яталось абсолютно все. Особливо те запам'яталось, якими люди відкривалися для тебе. Я в цих ситуаціях побачила справжніх людей, відкрила по-інакшому. І це, це, це класно, можна сказати.
Найцікавіші моменти і найскладніші, вони об'єднані, адже от як <laughs> згадували, то вже от гора Пікуй, вона запам'ятається всім і надовго, адже Такого більше не повториться. Ми там були вночі, це був дощ, це було холодно, гора знаменита, але ми там, на жаль, не сфотографувалися. Ми там не хотіли фотографуватися, про що потім пожаліли.
Мене навчив Федор Володимирович, як правильно потрібно складати палатку, як правильно її розкладати, як і цей, правильно в рюкзак все скласти акуратно. І він мене навчив, як треба розпалювати правильно вогонь під час, коли погода йде, особливо дощ. Мене, в принципі, навчив, але я потім якось я пробував його робити, і в мене все-таки вийшло.
Члени гуртка з пішохідного туризму, які вже були учасниками змагань, навчилися багато чому, тепер готові до категорійних походів. Їх не лякають труднощі.
Мене сюди запросив друг. Мені стало цікаво, е, що це за вид спорту, і я вирішив сюди прийти попробувати, як це. Я прийшов перший раз, мені сподобалось. Я вирішив займатися, як сказати, для себе, попробувати щось таке.
У мене на цей навчальний рік є дуже великі плани. Е, Взяти участь у обласних змаганнях з пішохідного туризму. Також, е, якщо будуть організовувати ще е, е, походи, е, як сказати, е, багатоденні. Е, Я також хочу прийняти в цьому участь і подивитись, як воно. Е, Їхати на тиждень, бі- два е, в Карпати там, чи в Крим. Ну, якось цікаво це.
Переконані хлопці, що набуті на заняттях знання та вміння можна використати і у житті.
Це є своєрідна школа життя. Е, І тут можна навчитись багато важливих е, речей для себе, е, так само, як щоб не заблудитись в лісі е, при випадковій попа- е, щоб, ну, коли випадково попадаєте десь в незнайому місцину, щоб е, з- елементарні навички, які тут дають, можна було прим- примінити на практиці. І мені це сподобалося. Е, Також хочу відзначити, що е, сподобався дуже туризм. Е, е, м, е, Гарно, гарні викладачі, що можуть е, підійти, пояснити, е, як правильно це зробити, навчити.
У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році у краєзнавчому центрі діятиме і гурток з велосипедного туризму. Керівник чекає на вихованців, які на «ти» з цим добре відомим чудом техніки.
Діти мають, мають мати при собі велосипед, і не, і не простий велосипед, а турист, горний їх називають, горний велосипед, щоб щоб займатися в цьому гуртку. По-друге, треба дуже добре ним володіти, дуже добре відчувати, тому що там є багато різних етапів на рівновагу на велосипеді. Ось, також ці учні мають дуже добре орієнтуватись. Тобто так само, як орієнтування є туристичне, так само є на велосипеді, тільки вони долають дистанцію не, не, ну, не пішки, а на велосипеді.
Будуть готувати вихованців, з-поміж іншого, і до обласних змагань.
Я хочу підготувати дітей, щоб вони більш краще виступили. Наприклад, попереднього року ми взяли з велосипедного туризму шістнадцяте загальне командне місце серед двадцяти чотирьох команд. Ось це без особливої підготовки. Якщо більш ретельно дітей підготувати, я думаю, в десятку вони повинні вийти без проблем.
Як і пішохідний туризм, так і велотуризм поділяються на декілька категорій.
Велосипедний туризм поділяється на декілька категорій, на шість категорій складності. Тобто сама менша складність – це одиничка, це двісті п'ятдесят кілометрів. Ось. Але я думаю, в першу чергу, щоб на цю категорію складності нам робити подорож, потрібно перш, щоб дітей відпрацювати витривалість, тобто щоб діти могли подолати без проблем і п'ятдесят кілометрів, і сто, і сто п'ятдесят, потім вже далі їхати.
Керівники туристичних гуртків переконані, що куріння і спорт – непоєднувані речі, що у туристичних походах діти стають самостійнішими, вчаться долати труднощі, заради них і варто взяти на себе таку відповідальність і пройти нелегкий маршрут.
Куріння і спорт – це зовсім різні речі, вони ні в якому разі не сумісні. Звичайно, ми пропагандуємо здоровий спосіб життя, нагадуємо це, показуємо приклади. Наприклад, той учень, який курить, він менш витривалий, в нього більше задишка, задишка йде. Ось, ну, звісно, стараємось показувати це, що це шкідливо, і, і якщо бачимо, що дитина палить, то різними способами, методами їх попередити про шкідливість цього.
Заради дітей, скажімо так. Тому що все, що ми не робимо, все робимо для них. А я вважаю, що туризм – це є не то, що один із способів виховання дітей в дусі, скажімо так, патріотизму, а найкращий спосіб виховати в дітей ті якості, які необхідні для кожної людини.
Керівник краєзнавчого центру пишається і своїми колегами, і вихованцями. Радіє, що про них піклується і влада.
Я дуже задоволена тим, що влада насамперед дійсно відмітила те, що у місті є туризм. Сьогодні дуже гарно допомагають нам методичний кабінет, нам дуже гарно відділ освіти допомагає. Дуже дякую за співпрацю керівників закладів освіти, тому що саме підготовка туристів Туризму здійснюється у їхніх спортзалах. Я дуже хочу подякувати також пожежній частині, які теж надають нам приміщення для того, щоб займалися наші туристи. Надіюся про співпрацю із Пульсаром, тому що теж у них є приміщення, де можуть також працювати наші вихованці.
Креативних ідей у педагогів та вихованців краєзнавчого центру більш ніж достатньо, і вони чекають на їх реалізацію. Звісно, не без їхньої участі.
У нетішинських туристів, я вважаю, є майбутнє. І хотілося б звернутися до депутатів міської ради, щоб надали статус невеличкому лісовому масиву, який знаходиться у центрі міста Нетішина. Є дітки, які хочуть займатися туризмом, є люди, які можуть організувати з ними цю роботу. І єдине, не потрібні невеликі, зовсім невеликі кошти. І ми могли б зробити у місті свій мотузковий парк, де могли б е, займатися не тільки мої вихованці, а також взагалі всі дітки нашого міста. Сьогодні дуже модний такий вид відпочинку, як фріоруб. Що це означає? Це е, рухатись, е, рухатись повітрям. Тобто так дітки повинні рухатися, щоб не торкатися землі. Це невеликі кошти коштує. І я думаю, що можна було в місті нас це організувати.